Друзі, всім привіт! Хотів би я зняти вам відгук про трактор YTO вісімсот чотири. Купляли ми його рік тому. Так що працюємо ми ним небагато, але вже можу сказати свої відгуки. Трактор в состоянні дуже хороший, купляли ми його беушним, не новим, але навіть в БУ варіанті це дуже себе класно показує. Приїхав він до нас, був трохи, е, ну, хазяїн, хазяїн був до цього не дуже такий, тому що е, догляд, догляд за трактором е, якби був не дуже добрий. Трактор приїхав брудний, е, такий в болоті, е, в салоні було болото, е, вичищали, вимивали ми його щось два дні тільки. Тільки витирали самий салон. Навіска е, добра, е, тримає, ми диски А Г Д два і чотири чіпляємо, навіска тримає, е, все добре. Е, Приїхав трактор без шторів, ми почіпляли штори, зробили собі, ну як вдома зробили, як. Ми ж на ньому працюємо, їздимо сутками, то вже має бути комфорт. Виїхав я ось в таку тиху галявину, та й думаю, знімлю вам відео. Трактор на вісімдесят коней, тягне він без питань, трьохкорпусний плуг. Е, на каналі є відео, як він тягне плуг, то ним питань нема. Плуг він тягне четвертою робочою, це десь десять-дванадцять кілометрів. Без питань. двадцять п'ять тридцять. тридцять він тягне меншою передачею, але по тридцять це вже оранка глибока дуже. двадцять п'ять він тягне на легке, тобто йому по барабану. Вибачайте, що трохи вітер, но мікрофона нема ще. Думаю, скоро куплю в новому сезоні, куплю собі якусь камеру, куплю мікрофона, штатива, буде більше для вас контент, контенту такого, що за салон можу зняти. В салоні дуже комфортно. Салон зроблений на вищому уровні, кондиціонер, навіска он вже удобно включається. Тут виходить передачі чотири назад і шістнадцять вперед. Ну такий ой тракторець.
Так що, якщо є якісь такі питання, звертайтесь, в кого є, якщо може такий трактор, звертайтесь питаннями, може мені щось підскажете, бо є у нас трохи такі тут питання, деякі не сильні, але е, є. Бо без, без питань не буває таких, що е, то буває там е, щось навіска, е, ондо у нас потік, е, циліндр. Ну, циліндр, понятно, зробимо, ось буде, ось зараз зима, зараз зробимо, буде час. А так, то таких прям, щоб питань, то немає. Трактор на вищому уровні, китайці постарались. Не знаю, як там ловоли, не це, не Д Т З там є, Донфенги, е, там вже скаути є, різні моделі. Ми зупинились на такому Б У варіанті. Цей трактор працює на відмінно. Ось так, ще вас, мабуть, тако знімлю. Є таке питання по мелочах, там приїхав, е, був, був такий, є такий ой бачок був. Ми, ми його покрасили, він був ржавий весь, ми його зачистили, покрасили, вчепили ось таку резинку. І тепер він не пропускає, ну, чуть-чуть може десь пропускає воду, пилюку, але не так сильно, як пропускав до цього. Бо до цього там було болото все і все грязне. Що ми ще такого доробляли? Е, коврика ми купили, але зараз коврика нема. Я почепив старі, бо е, перебирав, а то і ще треба його помити, так що і він сохне якраз. Ну, вже помитий і вже сохне. Ну, трактора ми ще раз будемо мити, звісно, бо він тут трохи такий грязний. Ми так помили. Ось цей. Ось так. Сідушка комфортна. Вона приїхала з таким, ну, зразу. З так, трактор приїхав з такою сідушкою. То як я не сказав би, що вона там якась цей погана, дуже комфортна. Ну, по салону ось так. Ось кондиціонер, радіо, все як має бути. Колонки вон до дві. Цього до, досталь, цього хватає. Я б не сказав, що цього не, ну, не хватає, тому що я сам особисто якби ночами, бо батько ночами не виходить, то в більшості ночами працюю я, то якби вночі світло обалденне. Но в цьому році ми плануємо е, з цього замовити на нього лед освітлення, е, ось до, по, почистити ось до ці фари, тако, бо вони трохи вже тут такі не дуже, ось такі о.
І замовити такі квадратні лед-фари. Назад думаю, назад думаю, або балку вчепити. Щас, щас, тако. Е, назад думаю, або балку вчепити. По боках не, не знаю, чи буде світло, ну, поки що не планується, але світло мінятися планується таку балку вчепити, або, ем, що це ще мав сказати, або такі самі, або такі прямокутні поставити лед-фари і якби було б, мабуть, файно. Тому що бачив там в М Т З, бачив в всяких там різних таких більших тракторах, менших, е, бачив лед-фари ставлять, то світить вночі дуже класно. Е, дивився відео на каналі е, Агроканал Яготинщини, е, то там бачив, на М Т З поставили лед-фари, то я бачу, так світе, що в нас трошки, не сказати, що погано, але трошки гірше. Так що планується. Думаю, про це я відео вам зазнімлю. А так, то по трактору таких як питань, сильних таких, щоб то не виникало. Так що всім дякую за перегляд і всім гарних врожаїв в цьому новому сезоні. І ще всіх з Новим роком. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В новому році буде більше крутих і класних відео. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока.